У Міноборони країни-агресорки заявили, що Серебрянський ліс вони захопили. Така інформація з'явилася напередодні. Ми не випадково стежили за ситуацією біля цього напрямку, безпосередньо біля Ямполя, Сіверська, біля самої Серебрянки. Ну і про Серебрянський ліс теж упродовж цього тижня говорили. Так ось, в Міноборони країни-агресорки звітують, нібито взяли під контроль це лісництво. Нагадаю, воно на півночі Луганської області. Росіяни останніми тижнями, і це, зрозуміло, не секрет, посилили там свій тиск і, на жаль, мали просування. Україна, своєю чергою, заперечує захоплення стратегічно важливого майданчика, але зауважує, що ситуація на цьому напрямку важка. Я згадував свою розмову з Романом Погорілим днями, співзасновником проєкту Deep State, військовим аналітиком. Він припускав, що якраз в районі Ямполя, досить обережно говорив, але думку зрозуміти можна було абсолютно чітко. Будуть виклики і, ймовірно, ситуація там змінюватиметься. Так ось, українські війська, нагадаю, тримали оборону Серебрянського лісництва. Зараз це фактично поки що на мапі сіра зона повністю. Ось Серебрянка, Дронівка, Ямпіль, ну і дещо вище це Серебрянське лісництво. Так ось, наші воїни там 3 роки стримували в цьому районі ворога, фактично з осені 2022-го. Наприкінці літа, на початку осені, російські війська змогли просунутися між містами Лиман і Сіверськ, про що теж, на жаль, ми констатували, витіснити українських бійців із частини Серебрянського лісу і почали наступати на село Ямпіль. Про нього теж обов'язково згадаємо. Тепер до офіційної позиції Збройних сил України. Підполковник Бєльський, це речник ОСУВ Дніпро, в коментарі колегам з BBC Україна сказав, цитую, «Серебрянський ліс не захоплений, сили оборони мужньо тримають там оборону», але зауважив, ситуація на цьому напрямку дуже важка. Ось далі поговоримо про те, що на початку вересня бійці Російської Федерації якраз зробили атаки в бік плацдарму в районі Сіверська, також просунулися біля Лиману, біля траси, яка з'єднує ці два важливі міста Лиман та Сіверськ. Стоїть невеличке село Ямпіль. Росія його вже не те, що вже почала атакувати, атакує досить інтенсивно кілька днів, а то й кілька тижнів як. 13 вересня сталася ситуація, коли російські військові переодягнулися в цивільних, спробували закріпитися в селищі. Знову ж таки, такі спроби росіян замаскуватися під цивільне населення і накопичитися, на жаль, не новина, вони використовують це на різних напрямках, і вже така ситуація трапляється не вперше. Зрозуміло, що це порушення законів та звичаїв війни, але коли цих законів дотримувалося російське окупаційне військо. Згаданий мною підполковник Бєльський розповів, що росіянам також допомагали місцеві жителі, і це ускладнювало роботу оборонців населеного пункту. Зрештою, військові повідомили, що росіяни не змогли закріпитися в Ямполі. Частину військових РФ, які проникли в село, знищили, частину взяли в полон. На жаль, прикрі випадки, коли навіть місцеві допомагають російським окупаційним військам, вони трапляються. Знову ж таки, тут немає де правди діти, але такі випадки, ну, радше не масовий характер мають, а поодинокі. Ну, щоправда, ті випадки, які потрапляють у фокус уваги засобів масової інформації. Можливо, трапляються і приклади, коли, на жаль, можливо, більше їх, але про це невідомо. Дістати інформацію, звичайно, з тимчасово окупованих територій або з нуля, і верифіковану інколи надзвичайно складно. Про сам Ямпіль ми ще обов'язково згадаємо, але хотів би розповісти ще й про ситуацію в Куп'янську. Знову ж таки, Куп'янськ, ми про нього, на жаль, будемо згадувати, напевно, що чи не щодня впродовж найближчих тижнів і місяців. Куп'янськ зараз у фокусі уваги противника. Сили оборони України, до речі, напередодні показали відео з центру Куп'янська на тлі заяв росіян про те, що ті вже <clears throat> контролюють частину міста. Бійці 10-го армійського корпусу Збройних сил України розповіли у відео, що ситуація в Куп'янську напружена, місто стратегічно важлива ціль для ворога. У корпусі зазначили, що росіяни накопичили сили біля населених пунктів Радьківка та Голубівка, про що теж ми неодноразово згадували цього тижня. Спроби переправи через річку Оскіл на човнах знищуються більшістю переважно артилерією, мінометами та FPV-дронами. Ще в корпусі уточнили, що окупанти діють зараз малими піхотними групами, часто знову ж таки в цивільному одязі, чим, зрозуміло, скоюють воєнний злочин. Українські військові проводять контрдиверсійні заходи, блокують і знищують ворога в лісах, дачних масивах і околицях Куп'янська. Ну і про ситуацію в Куп'янську і про виклики для тих населених пунктів, які неподалік, теж обов'язково згадаємо. До речі, безумовно, фокус уваги противника зараз і на Покровську. Там зараз ворог, вочевидь, продовжує робити спроби вирвати свої сили, які перебувають під тиском біля Добропілля. Проводиться, зараз відбуваються операції. Згідно з мапою Deep State, вдалося противнику незначно просунутися. Я думаю, зараз ви побачите ці просування, які мали місце. Нещодавно біля населеного пункту Панківка, точніше в ньому були успіхи Збройних сил України дещо раніше біля Володимирівки, і зараз намагаються вороги рухатися біля Шахового. Щодо самого Покровську, силам оборони вдалося довкола Покровська побудувати достатньо потужну лінію оборони, утримувати місто протягом тривалого часу. Нагадаю, що фактично такі серйозні бої вже біля самого Покровська, на Покровському напрямку, майже впритул до самого міста, розпочалися наприкінці червня, на початку липня 2024-го. Десь з півроку тому я спілкувався з представником комунікації ОСУВ тоді ще Хортиця. І мені колеги розповідали про те, що дуже серйозно зведена там оборона в контексті інженерних споруд, багатокілометрові є там і рови, і так само зуби дракона. Відбувається дуже часто, майже постійно дистанційне мінування. Я для вас зберу ще інформацію стосовно саме укріплень біля самого Покровська і обов'язково розповім дещо згодом в наших етерах, ну те, що, звичайно, можна озвучувати, але фортифікація там серйозна. Звичайно, можна абсолютно логічно і, напевно, що справедливо поставити запитання, а чи не запізно ця вся фортифікація і ця оборона там була зведена? Абсолютно так. І з цим запитанням потрібно звертатися, вочевидь, нагору і вище. Чи варто було раніше це робити? Напевно, так. Чи добре, що зробили і взагалі зробили? Напевно, теж так. Ситуація для інформація для дискусії, але менше з тим. Щодо Покровська, на жаль, ціною міста це все відбувалося. Тому що Покровськ дуже понівечений, це м'яко кажучи, місто фактично розбито, десь близько 70% будівель вже зруйновано. Але водночас росіяни зараз там зковують свої місця. Натомість є міста важливі теж для росіян, куди, вочевидь, вони спрямують свої сили. І треба говорити, звичайно, не тільки про сам Покровськ. Це зрозуміло, що, до речі, я б згадав ще про Часів Яр, де теж вдалося їх тримати значний час. Але наступні, вочевидь, цілі росіян це будуть Костянтинівка, так само Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ. Слов'янсько-Краматорська агломерація – це та фактично така проміжна стратегічна мета росіян на Донбасі. І, напевно, що найближчі 3-4 місяці вони туди будуть спрямовувати свої зусилля. Такої думки певен і Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар». Він зазначив колегам з Радіо НВ про те, що це означає, що вони сконцентруються і не відчепляться від цієї агломерації, а навпаки будуть там тиснути. Каже, що якраз таки на нас чекає вирішальна битва за ось цю всю агломерацію. Ще Дикий певен, що росіяни намагатимуться дійти до міста не лише зі сторони Покровська та Добропілля, а й намагатимуться підтиснутися з інших напрямків. Так, щодо інших напрямків теж обов'язково згадаємо. Зараз трішки повернуся до Куп'янська, про який я говорив. Отже, роль живого щита в Куп'янську намагаються використовувати росіяни. Ситуація в місті залишається складною, оскільки Російська Федерація намагається завести до міста додаткові сили. Колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов, я думаю, ви його пам'ятаєте ще з часів антитерористичної операції 14-15 років. Саме від нього ми дізнавалися інформацію, що відбувається в зоні АТО. Так ось Владислав Селезньов каже: бачу у відкритих джерелах цифру 150, можливо 170 російських військовослужбовців нині ховаються по підвалах в тамтешніх хатах. Маємо проблему, наголошує він. Ще додає, що ця проблема пов'язана з тим, що відповідальні особи свого часу не вживали заходів для належної підготовки Куп'янська до оборони. Зокрема, це стосується евакуації цивільного населення. Знову ж таки, говоримо про цивільних. Селезньов каже, що понад 600 мирних жителів там досі перебувають, а отже, вони фактично працюють в ролі живого щита для ворожих військ, які під таким прикриттям знаходять, точніше, перебувають в північних і північно-західних мікрорайонах Куп'янська. Виклик дуже серйозний. Ось так. На цьому ми на сьогодні поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій. Більше інформації буде вже завтра, але ми продовжуємо стежити за всіма відтинками фронту. Безумовно, у нашому фокусі уваги ще й південь, там є виклики теж. Далі розлогіше говоритимемо про ті проблеми, з якими щодня, а інколи доречніше навіть сказати, чи не щогодини стикаються у Херсоні. Навіть зараз доречно говорити просто про логістику найпотрібнішого – ліки, продукти, найналежніше. Тож залишайтеся з нами, будьте надалі з Апострофом.